Вітаю вас, шановні друзі. Розпочну із достатньо старого, ну, як кажуть, бородатого анекдота. Летять два євреї в літаку. Один на другого питає: а ти хто по національності? А я, каже, русский. А другий каже: ну тоді я американський. Ну і три крапки. <laughs> Ну, зараз не будемо рахувати, скільки євреїв знаходиться при владі, скажімо, в Україні і на Росії. О, це тема для окремої розмови. Сьогодні я хотів би проаналізувати інше питання. От, досить довгий час, наприкінці минулого століття, були популярними дві концепції. Перша концепція політичної нації, а друга концепція культурного плавильного котла. Ну, почну з другого. Це більшою мірою було популярно в Європі. Оця концепція плавильного котла, що, мовляв, ті люди, які приїздять, скажімо, там до Західної, зокрема, Європи, в якості емігрантів, що вони мають засвоїти цінності, культурні цінності, можливо, релігійні цінності, от, і перетворюються на європейців, там, на німців, на французів, там, на британців. Нічого подібного. Нічого не вийшло. Тобто ті самі представники ісламу, скажімо, приїздять в Німеччину, ходять у своїх, значить, чадрах, <laughs> моляться у своїх церквах і зовсім не <laughs> збираються бути етнічно християнськими там, чи протестантськими чи католицькими німцями добропорядочними. Ну, це так. Тобто ця концепція повністю провалилася. І вийшло так, що, ну, кожна нація розвивається в своїй системі координат історичних, релігійних, ментальних і так далі. От, незважаючи на те, де представники цього народу знаходяться. Так, вони засвоюють певні соціальні цінності, але повністю не переходять в культуру, та, що є, не асимілюються настільки. От, якщо візьмемо досвід Сполучених Штатів Америки, точно так же там є китайські квартали, єврейські квартали, італійські квартали <laughs> в тому ж самому Нью-Йорку. От, і теж вони не збираються переходити на якісь інші цінності. А перша концепція, яку я назвав, це концепція політичної нації. І от виходить так, що ця концепція політичної нації теж провалилася. От вона характерна для багатонаціональних держав. Ну, скажімо, нацистська Росія нинішня. Багатонаціональна держава, і дехто бачив там тих русських, тому що там башкіри, якути, татари, значить, і от вони всі русські. Так? <laughs> В Сполучених Штатах Америки аналогічно, там є Представники британська діаспора, там німецька діаспора, італійська, мексиканська <laughs> діаспора. От, і вони є американськими тільки по паспорту, а, скажімо, там більше 50 мільйонів громадян Сполучених Штатів Америки розмовляють іспанською, переважно іспанською. І, ну, ті, хто вже десь там на роботі, то вивчають, звичайно, англійську і так далі. Тобто мова йде про що? Що ця концепція політичної нації, вона є досить така слабка конструкція з точки зору утримання політичної системи від стабільності. А ми говоримо, що держава, політична система повинна бути стабільною. От придумали такий термін, як сталий розвиток і так далі. Ну, те, що пов'язали із довкіллям, з охороною природи. Це все правильно і нормально, ну, але з теоретичної точки зору. І от виходить так, що, ну, от Сполучені Штати Америки вже добігає третю сотню років існування цієї держави. Значить, нічого там толком не переплавило, шановні друзі. Те, що показують картинки в Голлівудах, от і те, що навіть негра обрали президентом США, ну і толку, що зараз Трампа обрали президентом США, якщо людина, значить, як говорять психіатри, фахівці з клінічної психіатрії, неадекватної, вона зараз успішно розвалює Сполучені Штати Америки, і не виключено, що це буде останній президент, як багато хто говорить. От, все може бути. Тобто йде системна політична криза, відповідно, ота от системна політична нація, вона починає розламуватися, от як тільки у них з'явиться дефіцит не тільки на яйця, те, що у них там пропало в магазинах, а на інші продукти, там якісь там послуги і так далі. А тарифні війни Трампа до того ведуть. От уже Канада поступово припиняє постачання електроенергії в Сполучені Штати, у них вже починаються блекаути, от, на Мічиганщині, скажімо, і в штаті Нью-Йорк. От, і от коли економічна система розвалюється, коли соціальна система йде в дисбаланс, відповідно, і ота політична нація почне між собою другу <laughs> американську громадянську війну, і Сполучені Штати Америки позбудуться не тільки свого глобального лідерства, а є під сумнівом і взагалі існування єдиної американської держави. На Росії ситуація інша. На відміну від Сполучених Штатів Америки, там, де все-таки громадянське суспільство існує, от, і воно виходить на вулиці, значить, представники цього громадянського суспільства Є все-таки опозиційні засоби масової комунікації і так далі. Тобто там це ще є і, ну, певний запобіжник ще буде працювати. На Росії ж все це знищено. Тобто немає опозиційної преси, немає опозиційних політиків. От, ну, а загалом, от, з точки зору пропаганди, Гітлер прийшов до влади в 1933 році. У 1939 році він розв'язав уже Другу світову війну. Тобто йому вистачило 6 років оцій тотальної нацистської пропаганди, яка лягла на ментальність ображеного бюргера, бо був комплекс неповноцінності, бо програли ж Першу світову війну, розумієте? От. І 6 років вистачило для того, щоб німці пішли воювати проти інших народів. От. У Путлера втричі більше часу було. І, безумовно, за ті роки, що він знаходиться при владі, вже третє покоління виростає, яке знає тільки одного президента, Путлера, отого чокнутого КГБіста, хвору людину, от, із маніакальним бажанням відновити Російську імперію. І, відповідно, ми бачимо, що воно поступово так ішло. От, і теж там не можна говорити ні про яку політичну націю. Оце вони, ті ж самі якути, башкіри, татари там і інші, значить, чеченці, коли запахне смаженим, коли буде розпадатися економічна система, а до того все-таки іде, і плюс війна, оця, та, що вона розв'язала проти України, вона є каталізатором цих моментів. У будь-якому випадку Росія історично програла цю війну. От, і історичних перспектив у держави у російської держави в цих умовах немає. Тим більше, що Китай ніколи ж не забуде 1844 рік, коли Росія вдарила їм в спину. Тобто, ну, у них там були ж опіумні війни, перша опіумна, друга опіумна, вони воювали там з Великою Британією і так далі. Ну, Китайська імперія на той час вже була слабка і розпадалася. Так от русські вдарили в спину, от, і забрали Маньчжурію. Ото, що Владивосток, то це ж Хайшенвей. Ну, до речі, в Китаї останні 300 років перед розвалом Китайської імперії, а це був 1913 рік, коли останній імператор Пуї подав відставку і позбувся влади імператора, тобто 300 років правила Маньчжурська династія. А Маньчжурія зараз це Далекий Схід Російської Федерації. Тобто китайці, безумовно, зацікавлені в тому, щоб Росія ослабла. От, і коли вона ослабне остаточно, то вони просто політично вирішать це питання і заберуть собі ту Маньчжурію назад. От, тому що насправді там уже за різними даними від 30 до 40% бізнесу китайського. Назви вулиць китайською мовою і так далі. Серед депутатів органів місцевого самоврядування там теж 30-40%, та сама приблизно пропорція, там сільські голови і депутати, значить, це етнічні китайці. От, і відповідно, коли Китай забере собі Маньчжурію, то Росія припинить своє існування і повернеться до кордонів Московського царства. Ось таким чином, на прикладі двох лоскутових імперій США і Рашистська Федерація, ми бачимо, що теза про політичну націю, вона є неактуальною. І, безумовно, будуть вигравати ті держави, там, де є потужне етнічне ядро. От, як в Китаї, скажімо, 70% це хань, представники народу хань. Решта, значить, 30% це представники інших народів. Але хань – це ядро Китайської Народної Республіки, Китайської держави і суспільства, відповідно. От. <coughs> В Україні, шановні друзі, до речі, 70% українців. І тому, безумовно, Україні для того, щоб вижити, Україні для того, щоб політична система і держава були сильними, стабільними, і після перемоги у цій рашистсько-українській війні, от, потрібна українізація влади. Українізація влади і перезавантаження держави. Як це можна зробити? Насамперед треба ліквідувати майновий ценз для того, щоб не представники олігархів, не мільйонери, мільярдери та їхні слуги і прислужки приходили до влади в депутати, в міністри, в президенти, зрештою, а щоб приходили грамотні, патріотичні і професійно підготовлені українці. Слава Україні!